Час зустрічати гостей в студії «Ранку вдома», що ми робимо з великим задоволенням.
Сьогодні до нас завітає співзасновниця організації захисту прав тварин «Урса», керівниця проєкту «Закон на їхньому боці» Олена Мачинська.
Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку! Вітаємо вас, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Маєте гарний вигляд.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую, що завітали. Прошу.
Ой, дякую дуже.
Прокинулися, прийшли до нас. Яка ви молодець.
Олено, одразу перше питання. У чому мета проєкту «Закон на їхньому боці»?
Е, перша мета – це просвітницька, тому що, на жаль, більшість людей не знають про те, що жорстоке поводження з тваринами карається законом.
Угу.
Тому перше, на що ми хочемо звернути увагу, що за це має бути відповідальність, і за це є відповідальність. В Україні працює закон про захист тварин від жорстокого поводження, і ми хочемо про це проінформувати, тому що більшість людей, навіть коли от ми з поліцією співпрацюємо, вони не вбачають в цьому злочин. Я вбив собаку. Ну, добре, це ж не людина.
Боже.
Тому ми маємо проінформувати про те, що це злочин, це, а ми хочемо жити в гуманному суспільстві, в доброму і лояльному до тварин, тому що вони точно вартують нашої любові.
У вас, до речі, дуже класна футболка, написано «різні, але рівні».
Дякую. Це. Так, це наш, це наші цінності всієї нашої команди. Ми багато робимо саме у напрямку захисту прав тварин з моменту повномасштабного вторгнення, що додалася гуманітарна місія, евакуація, але до повномасштабного вторгнення основною діяльністю це був юридичний захист прав тварин. Тому зараз ми і продовжили цим займатися, бо, на жаль, в, скажімо так, в то, те, в чому ми живемо, впливає на жорстокість, яка є в суспільстві, і ми з цим працюємо.
А розкажіть більш детальніше про закон чи е, е, закони, про які йдеться.
В нас працює команда юристів, до нас звертаються люди, тому що багато хто не знає, як себе поводити, якщо ти став свідком жорстокого поводження. Ми консультуємо, розповідаємо, бо в Україні працює закон про захист тварин від жорстокого поводження. Є адміністративна відповідальність, є кримінальна відповідальність.
Угу.
Тому, якщо люди стали свідками, вони звертаються до нас, ми даємо алгоритм дій, що потрібно робити для того, щоб людина понесла покарання, для того, щоб уникнути такого в майбутньому. Тому що навіть утримання собаки на ціпку, на жаль, в Україні не вважається жорстоким поводженням, а воно таким є.
А ви можете більше розказати, от що в себе включає жорстоке поводження з тваринами? От абсолютно всі, які... От е, на ціпку не можна тримати вдома.
А якщо їх багато?
Це, я так розумію, в, ну, в приватному будинку не можна.
Так, якщо там закон досить великий, якщо проговорювати все, це ми з вами
Ну,
Ну, якісь
будемо
хоча б такі
основні
так до, до
ключові,
тези.
вечора.
ключові.
Але хочу зауважити на тому, що утримання собаки на ціпку – це теж є жорстоким поводженням, тому що в нас люди не вбачають в цьому нічого поганого. Особливо, якщо він закороткий, якщо немає нормального утримання собаки, харчування і надання води. Навіть от зараз ми буквально днями вилучали вівчарика, якому три роки, разом з нашими партнерами, з фондом дванадцять вартових, людини з низькою соціальною відповідальністю, скажімо так, тому що вона, тварина була на короткому ланцюгу, вже майже не вставала на задні лапи, знаходилась без води, харчувалася, вибачте, не для ранкової передачі, але так є, з власними фекаліями. Тобто зараз вона в дуже складному стані, ми надаємо ветеринарний, ветеринарну допомогу. Таких випадків дуже велика кількість, тому що люди не завжди...
Серйозно?
Так.
Ви просто говорите, я, я шокована.
На жаль, це наша реальність, це те, що ми працюємо майже щодня. До нас дуже багато звертаються людей, які бачать, стає, є свідками того, що в сусіда, наприклад, живе собака на дуже короткому ланцюгу, не отримує харчування, не отримує навіть питної води, і люди не знають, що з цим робити. Я вже не кажу про те, що побиття тварини, дуже багато побутового, побутових вбивств, іноді досить, досить жорстоких, тому що ну, зараз рівень агресії дуже високий. І, на жаль, навіть зараз ми співпрацюємо з таким явищем, як дитяча жорстокість, її дуже багато, і це нас теж засмучує, тому що до повномасштабного вторгнення ми проводили з колегами з зоозахисту, у нас велика кількість організацій, проводили дослідження, дев'яносто відсотків серійних вбивць починали свій, скажімо так, професійний шлях з саме катування тварин. І якщо дорослі, соціум, школа, батьки, сусіди не звертають на це уваги, не вбачають в цьому нічого поганого, на жаль, будемо мати складні наслідки. Зараз є соцмережі, через які розповсюджується іноді неконтрольований контент.
Угу.
Дитина таким чином впізнає світ, іноді от таким жорстоким способом. І якщо немає допомоги від соціуму про те, що це негуманно, Цього робити неможливо, не, не можна. І чому ми будемо мати досить печальні наслідки.
Але ми говоримо зараз, зачекай, зачекай, ні, але ми говоримо зараз за тварин, які у людей.
А розкажіть, будь ласка, як він саме реалізується? Ні, зачекай, зачекай.
Але ж є дуже багато тварин, які безхатьки. Ну, скажімо, це тварини, які на вулиці харчуються чимось. Як їх можна захистити?
На жаль, зараз ця проблема існує, вона, вона велика, всі зоозахисні організації об'єднані в тому, щоб уникнути збільшення популяції безхатніх тварин. Ми проводимо програми стерилізації. Це єдиний гуманний спосіб того, щоб зменшити їх популяцію, зменшити їх страждання. В нас зараз закінчилася велика місія також з фондом дванадцять вартових. Ми робили велику місію по стерилізації на Донеччині. Більше трьохсот тварин простерилізовано і вакциновано від сказу, тому що це теж така проблема теж є.
О, це прекрасно.
Робимо це за допомогою міжнародних фондів, тому намагаємося це вирішувати, сподіваємося, що ми зможемо це зробити.
Наскільки ми знаємо, ви встановлюєте навіть білборди, щоб сповістити населення, так?
Так.
Де ви вже встановили, скільки їх?
В нас в минулому році стартувала просвітни, стартував просвітницький проєкт. Ми хотіли проінформувати і хочемо проінформувати суспільство про те, що закон працює, він є, і є навіть кримінальна відповідальність за скоєні злочини по відношенню до тварин.
Угу.
Почали ми з Закарпатської області. Це був такий маленький, невеличкий пробний. Ми хотіли зрозуміти, як на це відреагує суспільство. Робили разом з нашими партнерами, з фондом дванадцять вартових, з фондом Ксенії Березної, і наша організація була ініціатором, тому що це є нашою діяльністю. Зараз в нас два місяці кампанія йде по Харківській області, і вже в березні ви побачите ці борди в Києві і Київській області. І в нас є плани все ж таки зробити це так, там, де ми можемо це зробити, там, де ми можемо встановити.
Всю Україну охопити.
Ми дуже сподіваємося, що в нас вистачить на це ресурсу, і дуже дякуємо Сузір'їв Charity, тому що вони нас підтримали і вони зараз фінансують цей проєкт. Хоча б ми просто віримо в те, що якщо ми не можемо достучатися до гуманності людини, є вже дорослі сформовані люди, в яких вже є якесь своє стале розуміння того, як вони відносяться до тварин, то хоча б зупинити, призупинити це тим, що ти розумієш, що ти за це можеш чи сплатити досить великий штраф, чи ти можеш отримати кримінальна
Покарання.
Покарання.
відповідальність, та нести кримінальну відповідальність.
Ви говорите зараз дуже багато фондів, а хто взагалі, от можете всіх сказати, хто бере участь у допомозі реалізації цього проєкту?
Наша організація УРСА, ми є ініціатором цього проєкту. Також залучені два фонди, це фонд дванадцять вартових, вони проводять стерилізаційні місії, і ми це робимо з ними разом.
Mm.
Фонд Ксенії Березної, вони дуже багато допомагають по гуманітарній допомозі, вони теж нас підтримали. Ми взагалі бачимо ефективність в об'єднанні. Коли одна маленька організація намагається щось зробити, ефективність дуже низька.
Бо коли разом ми сила.
Коли ми об'єднуємо зусилля, ми можемо набагато більше. І нас підтримав фонд Сузір'я Черіті. Ми з ними дуже, ми з моменту повномасштабного вторгнення з ними працювали, вони надавали гуманітарну допомогу. Майже ми з ними реалізували одинадцять тонн гуманітарної допомоги та з початку повномасштабного вторгнення. І коли вони дізналися про проєкт, захопилися, підтримали, дізналися про плани, сказали, давайте Харків і Харківську область, і Київ, ми точно з вами.
Ого.
І далі будемо намагатися його реалізовувати і надалі. Сподіваємося, у нас все вийде.
Скажіть, як небайдужі глядачі можуть долучитися і підтримати цей проєкт?
І підтримати вашу таку гарну організацію.
До нас, до нас звертається дуже велика кількість підписників. Нам написали, що класний проєкт, ми вам дуже, так, ми вам дуже дякуємо.
З допомогою, так, пропонують? Супер.
Є навіть а, дуже такі свідомі наші громадяни, які домовляються з місцевими радами про надання безкоштовних площин. Є така можливість. Ми віддаємо макет, друкуємо, і вони розміщують самостійно, щоб інформувати своїх співгромадян про те, що жорстоке поводження з тваринами – це не ок, і за це є відповідальність. Тому, якщо є бажання, нам можна написати, ми максимально
Куди саме, куди
Куди?
долучаємося.
саме?
Громадська організація УРСА, в нас є і власний сайт, ми дуже активні в соцмережах, тому звертайтеся, будь ласка, ми разом зможемо допомогти. Якщо є питання з приводу того, що робити, якщо ви стали свідками жорстокого поводження, також можна до нас звертатися, ми надаємо алгоритм дій, що робити і як цього уникнути.
Олено, дякуємо вам велике і дуже гарний слоган.
Супер. Дякуємо.
Різні, але рівні. І це варто пам'ятати.
Друзі, просвітництво – це перший крок на шляху до гуманної України.
Дякую.
Підтримуємо ці кроки кожен на своєму місці, хто чим може.
У студії «Ранку вдома» сьогодні була керівниця проєкту «Закон на їхньому боці» Олена Мачинська. Дякуємо вам.
Дякую вам.